Літо у розпалі, позаду мене безліч усміхнених дитячих облич. А це значить, що тут, у парку здоров'я, сьогодні відбувається закриття чергового літнього табору від церкви Миколая Чарнецького. І ми прийшли розпитати діток, як вони з користю провели час і чи варто вашим діткам відвідувати схожі табори. Чого сьогодні за дійство? Чому так багато діток, всі усміхнені і дорослі, бачу, бігають. Що тут нас чекає?
Слава Ісусу Христу! Отож, сьогодні є останній день нашого е, християнського табору е, «Країна чудес Кемп». Кожного року парафія Миколая Чарнецького проводить е, табір християнського спрямування, коли ми стараємося чудово проводити табір з дітьми. І навіть протягом того часу, коли вже третій рік йде повномасштабна війна, коли діти мусять ховатися зараз по, по підвалах, коли діти мусять не раз перебігати, переривати уроки і не мати дитинства, ми стараємося їм, щоб не було, давати дите дитинство. І саме табір, коли вони сходяться всі разом, коли всі вони є вкупі, коли вони є е, в спільноті, коли вони мають можливо розвивати не тільки свої якісь вміння фізичні, танцювальні, але на першу найголовнішу церкву, важливу чергу для нас, як для священників, важливо, що вони розвиваються і духовно. Для нас це є велике завдання, яке ми стараємося навіть протягом часу війни здобувати. Цього року в нашому таборі було двісті вісім дітей, тому ви бачите їх так багато. Дуже багато додала спека, тому що спека кожного дня плюс тридцять два, плюс тридцять чотири додала дуже великі наслідки цього, що дітям є важко, їх є важко збирати і спека розбалансовує дітей. Тому вони трошки розбурхані, але вже за мить ви побачите їхні вміння, знання, навики того всього, що вони отримали, і того всього, що вони навчилися протягом тих п'яти днів табору.
Скільки років вже табір функціонує? Який це вже рік сьогодні?
Отож, це вже восьмий наш табір, який ми маємо саме для такого формату, для віку дітей від п'яти років до десяти, коли ми маємо молодший табір. Але вже ми, крім цього табору, ще робимо багато різних дійств. Як ми вже нас чекає нас через тиждень табір від е, десяти років і старше, коли ми будемо, але з ними вже наметі. Він не буде так, що зранку діти приходять, після обіду йдуть, але вони будуть вже у лісі, в палатках, з польовою їжею, з іншими справами. Цей восьмий наш табір.
Ще скажіть, будьте добрі, на що ви робите акцент у навчанні діток в цьому таборі? І, по-друге, з якими ви складнощами стикнулися в період, от саме коли після цього, як почалось повномасштабне вторгнення?
Ну, мені здається, навіть так, не так війна є складнощі, як складнощі є теперішнього часу, коли в силу різних обставин діти, діти телефонів, вони є неконтролюємі, вони не чують, вони тебе сприймають просто як заставку, яка просто має як реклама пройти. Вони є розбалансовані, не зібрані, і це є дуже великий виклик для нас щось організовувати, розбити. Тому що вони не чують, вони не розуміють, це дуже великий виклик їх до чогось збирати. Ми прикладаємо і прикладали тих багато зусиль, яких ми прикладали протягом багатьох років, але не раз навіть і більше, але бачимо, що з року до року нема віддачі. Тому навіть не війна, як телефон, і, і, і інтернет, і тік-ток, вони ще більші складнощі вносять у виховання. Я щиро, як тато трьох дітей, співчуваю всім вчителям, які не лише десь там на кілька тижнів мають з ними спілкування, але вони мають цілий протягом цього довгого часу такі виклики.
Анонс: наступне літо буде табір.
Дасть Бог нам і Збройні сили, якщо забезпечать нам мир і спокій, звичайно, що буде. І ми будемо далі з командою аніматорів його робити.
Мене звуть Руслана, я голова табору, голова молоді Чернецького, і я відповідаю майже за все.
Мене звати Аліна, і я, як можна сказати, я підкоряюся Руслані, тому що вона наша голова, і я була як головний аніматор моєї групки «Форсаж».
Ви вперше в літньому таборі в ролі аніматорів, чи, можливо, ви, у вас вже є досвід дитячого табору, але в формі навчання учнів?
На жаль, не було. Я минулого року була як аніматор, але допомагала аніматорам, тобто помічник аніматора. А цього року я стала аніматором. І, чесно, це дуже класний досвід, тому що, тому що ти головний і тебе всі слухаються.
З кількома дітками вам доводилось опікуватись?
В кожній групці кожного року в нас приблизно двадцять-тридцять дітей. Сьогодні ми побили наш рекорд в найстаршій групі десять-дванадцять років сорок сім дітей.
І це один аніматор, відповідно, на таку групу?
Звісно, що ні. В нас дуже багато аніматорів, дуже багато новеньких. На старшу групу, де найбільше дітей, там було п'ять аніматорів. І, звісно, відповідно, в нас шість груп, відповідно, сорок аніматорів.
Діти різного віку, до кожного потрібно знаходити якийсь особливий підхід. Як ви з цим справлялися, з якими ви труднощами стикнулися? Чи розуміли вас дітки?
Протягом року і протягом багатьох років ми проводимо навчання. У нас аніматори проходять відповідне тестування. До нас приїжджали львівські аніматори, які нам проводили заняття. І ми на заняттях, ми на заняттях відповідали на всі труднощі, тобто старалися якось більше Як це? Старалися якось більше пристосуватися до кожного віку. Тобто, якщо п'ять-шість років, там зовсім інші ігри, і ти, звісно, що тих ігор не покажеш до десять-дванадцять. От, тому на кожному занятті ми готувалися, і нас, насправді табір вийшов дуже крутий.
Які заняття найбільше сподобалось вам і чи було легко знайти спільну мову, чи подружитися з дітками?
Ну, було дуже легко знайти спільну мову. Якщо діти не слухалися, ми з ними спілкувалися, виясняли проблему і їх зацікавили щось іншому. А найбільше, напевне, дітям заходили майстер-класи, ну, будь-які майстер-класи, там малювання, наприклад, і також гуртки дуже заходили.
Ну, це ми в діток запитаємо, а що аніматорам найбільше сподобалось?
Ну, аніматорам найбільше сподобалося працювати з дітьми.
Чи виконали ви ту ціль, яку ви перед собою ставились, коли йшли сюди в табір до діток?
Звісно, що так, звісно. Е, в нас цього та, цей табір ще мав таку певну символіку, тобто в нас були казки кожного дня. Це щось нове для дітей, для аніматорів і просто дуже цікаво, тому що одного дня в нас червона шапочка і, звісно, відповідно, ігри до червоної шапочки, велика гра. І думаю, що і дітям, і аніматорам дуже сподобалось.
Це свого роду казкотерапія якась відбувалась, так?
Ну, щось такого, щось такого, так.
Мене звати Дарина.
Скільки тобі рочків?
Дев'ять.
Тобі дев'ять рочків. Ти навчаєшся? Де?
Так. В другій школі.
Друг, який ти вже клас?
В четвертій переходжу.
Четвертий клас, класно. Ти вперше в дитячому таборі?
Так.
В літньому.
Угу.
Що тобі найбільше сподобалося? Що найбільше в тебе вражень викликало?
Ну. Мені все сподобалось.
Вдалося подружитись, знайти нових знайомства завести, знайти нових друзів, з якими ти хочеш далі після за межами табору підтримувати стосунки.
Так. Угу.
А вас тут годували смачно? Не били, не сварилися?
Ні.
А що з вами робили? Що ви в таборі такого цікавого робили?
М.
Це як школа, ви приходите, у вас там дзвінок дзвонить, ви всі сіли за школу, дістали книжки, зошити і починаєте гарно і вправно вчити букви, завдання, задачі рішати. Чи табір це зовсім інше, це щось веселіше і захоплююче?
Так. Щось інакше. Це цікавіше і захопленіше.
А чим відрізняється?
В школі треба багато вчитися, а тут можна і відпочити, і позайматися чимось.
А оцінки вам ставили тут в таборі?
М-м-м.
Бачиш? Тобто можна було просто в задоволення виконувати завдання, грати ігри, правда ж? Добренько. Ти на наступне літо плануєш ще в табір сюди прийти?
Так.
Так, розкажи, чи ти вперше в таборі і що тобі найбільше в таборі запам'яталося?
Друг, другий раз е, найбільше велика гра і футбол.
А що це таке велика гра, відкрий таємницю?
М, Там треба, типу, картинки знаходити на бали.
Що ти навчився за цей табір? Що ти зміг навчитись?
М, Що треба слухатися.
Ага, класно. Вдалося тобі нових друзів, нові знайомства завести, друзів, подружитись з кимось?
Так.
Класно. Що ти би ще хотів, щоб було в таборі, чого ще бракує? Як ти думаєш?
Нічого.
Все чудово. На друге літо прийдеш? Розкажи нам, будь ласка, про цей табір літній. Що тут відбувалося взагалі? Скільки часу це все відбувалося і що тобі найбільше сподобалося? І ти запам'ятав
Мені все дуже подобається. Табір сам триває п'ять днів. От я би всім би радила сюди прийти. Тут ми ходимо е, працювати, ми працюємо, так би малюємо, майстер-класи багато. Ми минулого разу їхали в Унів.
екскурсію.
Так, ми на екскурсії їхали. Банси. Я не знаю,
Чи п'ять днів не замало для такого табору?
трохи замало, бо тому що я би дуже хотіла, щоб ще би було більше.
На наступне літо плануєш сюди повернутися?
Я, я думаю, що я маю прийти сюди. І на табір через чотири роки я дуже сильно хочу, щоб піти на аніматора і помічника.
Тобі подобається з дітками працювати. А тобі вдалося особисто друзів якихось нових, нові знайомства завести, нових друзів?
Тут можна знайти дуже багато друзів. Якщо комусь потрібно знайти друзів, то най приходить сюди. Тут багато доброзичливих аніматорів, веселих та добрих. Багато друзів можна знайти.
Слухай, ще хотів тебе запитати, що тебе навчив найбільше табір? Бо питали от твого колегу, то він каже, що його навчили слухатись. Табір, він найбільше, що його навчив, це слухатись дорослих. А тебе що навчив найбільше табір?
Мене навчило, що потрібно також слухати аніматорів, потрібно бути чемною та завжди молитися і вірити в Бога.
А, представся, скільки тобі років?
Е, мене звати Марічка, мені дев'ять років.
А Марічка, ти вперше в таборі в літньому?
Е, ні.
А який раз?
Е, я, я кожного літа ходила.
Яке ти вже літо тут відвідаєш? І кожне літо табір один той самий, чи, можливо, щось міняє?
Міняється.
В яку сторону?
Е, в кращу.
А чим це помітно? Що, які зміни ти помітив?
Е, ми ходимо на різні екскурсії, і кожного року екскурсія цікавіша. Інші аніматори приходять. Ну і все.
Це гарно. Слухай, скажи ще, будь добре, що тебе табір навчив? Тобі ще ти вже не вперше в таборі, вже за стільки років.
Ну так. Е, находити нових друзів, е, навчив молитись різні молитви.
Там проходити різні квести, малювати.
На наступний рік плануєш сюди повертатися?
Так. Так.
Друзів вдалося знайти?
Так.
Будеш підтримувати з ними стосунки після табору?
Так.
Як тебе звати, скільки тобі рочків?
Мене звати Пак Марія Домініка і е, мені шість з половиною років.
Е, дуже приємно, мене Андрій звати. Розкажи, будь ласка, чим тобі найбільше запам'ятався літній табір?
Е, мені запам'ятався табір добротою і ласкою
Від кого? Від діток чи від аніматорів?
від аніматорів.
А що, ти, тобі вдалося подружитися з ними, вони до тебе якось по-особливому ставили?
Так, і ще я подружилася з дівчинкою, і вона назвати Вероніка.
Класно. Ви будете далі після табору дружити?
Та.
Супер. Що тобі би хотілося ще принести таке в табір, чого бракує? Чого тобі найбільше бракувало в таборі?
Е, любові.
Від кого?
Ну, от, наприклад, е, е, коли прощаєшся, то обніматись, ну.
Класно. А чому ти не внесла таку, як би це сказати, пропозицію?
Я сьогодні внесу.
Молодець. Що? два п'ять. Як тебе звати і скільки тобі рочків?
Савченко Катерина, мені одинадцять.
одинадцять. Ти вже вперше в таборі чи вперше?
Та, вперше. Вперше, та.
О, то ти вперше в таборі. Як тобі табір, як тобі аніматори, як тобі...
А- Аніматори дуже класні, тільки на одній волні з дітьми. Табір дуже гарний.
Що найбільше сподобалось?
Мені сподобалося, як ми їздили в Унів.
А що ж там такого особливого? Я вже не від тебе першої чую. Що було такого класного в цій поїздці?
Там було дуже гарно, там була дуже гарна природа, і ми піднімалися на Чернечу гору.
Вау, це класно. Вдалося з друзів завести в таборі?
А, мене, мене покликали, тобто я сама приїхала сюди, мене покликали.
Ви покликали?
Так, так.
Класно. Це дуже добре. І ще скажи, будь добре, а що тобі бракувало в таборі найбільше? Що б хотілося від себе додати, щоб, щоб табір став ще краще?
М, Чого б, а чого б хотіла ось додати? Ну, можливо, а трішки більше всяких майстер-класів. Трішки більше майстер-класів.
А які майстер-класи ви вже встигли пройти? За цих п'ять днів буквально.
А ми робили фенічки, і хтось робив е, квіти. А ми ще робили такі картини. Ми багато чого всього робили.
А що б хотіли ще зробити? Під е, опікою аніматорів.
Не знаю, щось.
Каже, стільки всього, що можна було робити.
Да, ще, ще багато можна було всього робити, але я б хотілося продовження табору.
А, невеличке запрошення для діток, які на наступний рік схочуть на літо прийти в табір. Два слова їм скажіть, що, що ж тут.
Е, дуже гарно, советую. Можна йти. Провірено.
Як тебе звати і скільки тобі років?
Мене звати Артем, мені дев'ять років.
Що тебе привело в табір?
Ну, мене запросив друг.
Друг запросив? А друг вже був раніше тут в таборі. Він казав, що буде тут класно.
Так. Так.
І ти йому повірив, і як? Друг не збрехав, не обманув тебе?
Ні, не збрехав.
Що тобі найбільше сподобалося?
Мені майстер-класи.
Майстер-клас? Що ти навчився робити на майстер-класі?
Ну, виростати всякі штуки і так далі.
А ти вдома вже пробував повторити або щось інше спробувати?
Ні.
Треба вдома кого, щоб допомагати робити?
Маму, тата.
Маму треба? А сам ти ж навчився вже, тобі ж показали, як робити.
Ну, навчу всіх, сім'ю.
А, казали твої друзі, що тут класно футбол було грати, правда чи неправда?
Так.
О, ти хто, нападаючий чи воротар?
Я був захисник і нападаючий.
Класно, і ваша команда перемогла? Ну, це дуже чудово. На другий рік плануєш в табір повернутися?
Так.
Тоже друга якогось свого запросиш, того ще не було. Класно, ну все, будемо раді бачити. Як тебе звати, скільки тобі рочків?
Мене звати Остап, мені дев'ять років.
Чи вперше ти в таборі?
Ні, я вже третій раз в тому таборі.
Йой, і чи щось змінилося за цих три роки? Табір став кращий.
Набагато кращий став.
А за рахунок чого він, він змінився? За рахунок чого?
Аніматори веселіші стали. І нічого, аніматори веселіше були.
Е, чи вимогливі у вас були аніматори? Чи вимагали від вас там щось вчити, щось робити?
Ні, не та, так не вимагали нічого. Там в, в, вивчити гасло. Гасло нашої команди.
Можеш нам його зараз в мікрофон сказати, гасло вашої команди?
Так. Ми найшвидші за усіх, ми найкращі за усіх, ми найкращі водії, любимо гратись і сміятись, і на швидкості кататись.
Класно. Чи на наступне літо плануєш повертатися в табір?
Так.
Тобі тут подобається?
Дуже.
Як вас звати?
Мене Яна.
А скільки тобі років?
Вісім.
Яна?
Вісім з половиною.
Мене Марта.
А тобі скільки років?
Теж вісім. Але в неї просто вісім.
Домовились, вісім з половиною і вісім. Не поплутаю, обіцяю. Скажіть, будьте добрі, що вам найбільше в таборі сподобалось?
Мені сподобалось оцей майстер-клас сьогоднішній.
А чого він стосувався?
Ну, я не знаю, просто очка може сподобалась.
Класно. Було весело?
Так,
Аніматори вимогливі були, щось хотіли від вас. Мучили вас як вчителі в школі? Чи ні? Чи хотіли з вами дружити?
Хотіли з нами дружити.
Класно. А, на наступ вдалося знайти друзів тут?
Так.
А на наступне літо повернутися?
Я теж.
Вам сподобалося?
Так.
Ну, супер. А як тебе звати і скільки тобі років?
Мене звати Анна, мені одинадцять років.
Чи вперше ти в, в такому таборі літньому?
Так, я вперше, мені дуже, дуже цікаво там.
Дуже цікаво, що тобі найбільше зацікавило?
Так.
Що тебе взагалі сюди привело і що тебе зацікавило? Чому ти вирішила в табір?
От одного разу мені мама вдома сказала, що ми знайшли такий табір, то я вирішила піти туди попробувати, бо я дуже сильно люблю пробувати різні табори.
Так.
Так.
І враження залишились
У мене в голові.
чудові. Будеш згадувати, так?
Так.
Приємно. Вдалося якихось нові знайомства завести, друзів?
Та, я заводила кілька.
Контакт. Так?
Та.
Супер. На наступне літо комусь порекомендуєш завітати?
Та.
Супер. Це дуже добре. А що тобі найбільше сподобалося?
Саме більше сподобалось, коли проводили майстер-класи.
Майстер-клас.
Та.
Ну, всі говорять, що дуже круті майстер-класи.
Угу.
А що би тобі хотілося ще додати, щоб табір був став ще кращим? Що тобі бракувало?
Ще би додати малювання, щоб вони показували хоча б малюнки якісь.
Скільки тобі років?
Вісім.
Вісім років. Перший раз в таборі? Чи вже був раніше минулого літа, позаминулого?
Перший раз.
Перший раз. Що найбільше сподобалось?
Е,
Озеро?
ні.
А що?
Турніки.
Турніки? То ти класно, мабуть, цей спорт.
І тік-ток.
І тік-ток знімали? Вас вчили, чи ви вже просто вмієте, ви ділилися самі тим, що ви вмієте?
Самі.
А що тобі бракувало в таборі найбільше?
Тік-ток.
Тік-тока бракувало. А якби табір продовжувався, ще би залишився на п'ять днів? Друзів знайшов якихось нових? Вдалося подружитися? Ну, класно. І будеш дружити після табору з хлопчиками і дівчатками. А на наступне літо повернешся? Ну, чудово. А як тебе звати і скільки тобі рочків?
Е, мене звати Софія, е, мені десять.
Класно. Чи вперше ти в літньому таборі?
Е, ні, вдруге.
Друге, що змінилось після першого разу?
Так.
Саме в таборі. Які ти зміни вже зустрів?
Е, зустріла нових аніматорів.
Ага.
Е, ще різні поїздки, різні естафети цікаві. Е, ось так.
А що тобі хотілося би від себе додати в табір, щоб він став ще краще?
Навіть не знаю. Тут прикольно.
А рекомендувала би друзям сюди побути, завітати, відбути?
Так.
А якби була можливість довше ще на п'ять днів залишитись в таборі, залишилась би?
Так.
Ну, чудово, на наступний рік приїдеш?
Так.
Як тебе звати і скільки тобі рочків?
Мене звати Злата, мені десять років.
Е, Злата, чи сподобалось тобі в літньому таборі?
Так.
А що найбільше сподобалось?
Великі ігри.
Великі ігри. Що це таке великі ігри? Бо я не розумію.
Великі ігри – це там, де збираються різні команди і проходять завдання.
Це командні, тобто так ви граєте як естафету командою.
Так.
І що, ваша команда здобула якісь нагороди? Біг...
Так, в нас були десерти, ми зайняли перше місце.
Ну, самий смачний десерт чи самий більший приготували?
Е, ну, там були такі маленькі тістечка.
А, тобто суть в тому, щоб саме смачний десерт був.
Так.
Класно. І хто мав змогу скуштувати? Кого ви пригощали потім тими десертами?
Всіх.
Класно. А що би тобі хотіли ще в табір додати, щоб він став ще краще?
Маленький магазин з морозивом.
З морозивом?
В жарку погоду.
Спекотно. То нічого. Ти би, якби ще табір продовжувався, ще б залишалася?
Так.
Сподобалося. На наступне літо плануєш відвідати?
Так.
Як тебе звати і скільки тобі років?
Мені, мене звати Матвій, мені тринадцять років.
Е, який раз ти вже в таборі?
Другий.
Другий. Що тебе другий раз привело сюди?
Ну, мене перший раз зацікавило, ну, та атмосфера. Ще також ми їздимо в, ну, перед останнім днем в іншу церкву, там, де дуже красиво, і в кінці морозиво роздають.
Вау, це класно. А, що скажи, будь добре, що тобі найбільше, от ви коли командами грали, чи вдалося вам в якійсь естафеті здобути перемогу?
Естаф... Естафети дають. Інколи, ну, інколи е, в, пар, в парі роздають, щоб набрали, ну, декілька, ну, дуже багато балів. Якщо ті бали перевищують, то дають приз всім. А деякі, ну, по, по різних командах. Якщо, е, якщо е, е, пе, ну, команда виграє перше місце, їм дають особливий приз, а якщо е, всі призи, крім першого, то дають, ну, теж приз, але не призовий.
Як, якби табір продовжувався, щоб залишився трошки в ньому?
Так.
А що найбільше тобі от запам'яталося з табору? Морозиво?
Ні.
Поїздка?
Поїздки, морозиво, е, ігри, ну, церква.
Друзям рекомендував би сюди завітати?
Друзям би рекомендував.
А сам плануєш на наступне літо сюди?
Планую.
Ну, представитися, скільки, як кого звати, скільки кому років?
Мене звати Меленчак Остап, мені десять років.
Мене звати Сукмановська Вікторія, десять років.
Мене звати Анастасія Забродська, мені одинадцять років.
Мене звати Артем Савчук Мирославович і мені дев'ять років.
Мене звати Анастасія Столій, мені десять років, буде одинадцять.
Класно, то ви всі з однієї групи? Чи як це правильно? Чи ви Трохи є, так.
Трохи. Трохи.
Скажіть, що вам найбільше запам'ятався цього року літній табір?
Е, ну, то, що е, там їдальня сподобалась.
Сподобалось? Смачно годували?
Так.
А що саме смачне було?
Борщ.
Ммм, з молодого бурячка. Як я тебе розумію.
Угу. Їв три. Деколи їв аж три.
Добавку просив?
Три.
Три доб... Ти козак, молодець. А вам, дівчатка, що найбільше в таборі запам'яталося? Бачу, ви стоїте з малюнками. Що це за малюнки? Можете нам показати, розказати трошки?
Е, це малюнки ми малювали на майстер-класах. Тут хто хоче, може просити підписи в аніматорів. Ми от ходимо, просимо. Так.
А номери телефонів аніматорів, щоб потім можна було подзвонити і
А у мене
Не
сказати, а ми
є.
просимо.
скучили, приїжджайте.
У мене є номер телефону, у мене десь п'ятнадцять є підписів аніматорів. Господи.
Буває, трапляється. Все класно, молодець.
Ну все. Ну то класно.
Що скажіть, що вам найбільше бракувало? Що б хотілося б додати в табір, щоб він став ще краще?
Було добавлено, щоб ми пішли на озеро.
Купатися, ну спеку.
Так.
І в Вавилон поїхати. Було б файно.
Куди?
Так.
Вавилон. Вавилон, там в Ялиховичах є такий басейн.
Ага, зрозумів. Вам більше.
Ну, ми були з іншим табором, було файно на
Так.
А наступне літо плануєте сюди завітати?
Я обов'язково. Так.
Обов'язково?
Так.
Ну тоді до зустрічі.
Обов'язково. Що тут не хватило, це басейн і поїхати в Драгон Парк.
Вау, класно. Дякую вам, діточки.